Доброго всім здоров'я. Як кажуть, знову не хотів знімати, а прийшлося показати вам Kentavr СПАВ триста Digit mini. Да, дійсно він міні. Це типа, типа напівавтомат. Ну, я його називаю недоапарат. От. Тут двигунчик такий, як на, дійсно на маленькі машинки електричні. Плата управління. Я й не дивився, на чому вона зроблена тут. От. Це вже я його розібрав, тому і захотілося зняти. Ну, то, що тут кабель треба переза... перезаділати, то це зрозуміло. Тепер покажу сам саму поломку. Так, мені вже раз попадався цей апарат. Ой, цей апарат, кажу, такий апарат. То тепер я розумний. <laughs> Благо я записав, що там стоїть. Значить, тут стоїть така, бачите, плоха шестинога е, шимка. У мене стоїть S в квадратику R один, але на прошлому там може стояти S H один або S M один. Ну, не видно було у мене. S H один чи S M один. На форумах там пишуть, що це та ж сама, та ж сама мікросхема, що і L D сімдесят п'ять тридцять п'ять. А, до речі, в мене там написано S R один, а вверху справа. Там, вверху справа тридцять п'ять. То дійсно це, це може бути L D сімдесят п'ять тридцять п'ять. Це для того, щоб ви, хто буде ремонтувати, знали. Далі, тут стоїть резистор на десять Ом. Це який він? А, затворний резистор на десять Ом стоїть. І стоїть оцей резистор, як по даташиту подивіться, це який він? Фу-фу-фу, зараз скажу. Це, мабуть, а, токовий, токовий резистор. От, затворний на десять, токовий на один Ом. На один Ом там він на нуль п'ять ватт, каже, це величенький такий. Це зараз покажу. Ось. Ось. Корпус двадцять п'ять дванадцять, чи як він називається, не пам'ятаю. Оце такий, він згорений. От. Ну, це ще не все. Вішенька на торті зараз покажу. А, думаю, мабуть, і мікросхема дохла, хоча я її прозвонив, нічого вона не дзвониться. Можливо, вона дохла, а може і не дохла. Подивимося. Ще одне у мене тут записано, що L D сімдесят п'ять тридцять п'ять.
Це Overvoltage Protect двадцять вісім вольт. А ел ді сімдесят п'ять тридцять п'ять А двадцять один вольт. Значить, висновок у мене тут записано, це тоді, мабуть, я подумав, треба ставити без індексу А. Це кому треба буде. Так, ну і як казав, вишенька на торті. Заміряємо. Оце ось у нас. Оце у нас первічна обмотка трансформатора. Ось вона. А це вторічна питаюча. Зразу почнемо з вторічки, щоб уже по нулям. Бачите? А первічка, ось продавив, вона в обриві. От. От такі от пироги. Треба випаювати трансформатор. А трансформатор там хитро хитрий. джей ді два нуль нуль дев'ять. І все. Більш на ньому нічого не написано. Ну, ось тут видно, що згорена оця ось жилка. Так, як її запаять, мабуть, я її витягну сюди і тут пропаяю сюди, кину. Да, так і зроблю, бо добратися сюди важкувато. Підзібрав його трошки. Так, тут не видно. Трансформатор реанімував. Там видно, не видно. Ага. Блоху, от воно, воно блоха. Зараз поміняв. Цю блоху поміняв, резистор поміняв, токовий резистор, де він там видно, не видно. Воно він поміняв. Ось теж, що залишилося. Це блоха шестинога. Резистори залишились. Ще там щось міняв, не пам'ятаю вже. Так, зараз включу, розпаяв технологічний роз'єм. Зараз від блока живлення цього маленького підключу. Подивитись, що буде. Включаємо блок живлення, тут гірлянда ялинка буде. О, все, на ем ем а включилося. Що там ще? Все включене. Переключаємо. Можна переключати, можна переключати, переключати, переключати. Все переключається, як хочеться. В общем, це таке. Зараз сигнали на транзисторах подивимося. Так, ялинка загорілася нормально. Тепер дивимося.
Ну, такий сигнал. Так. Ще раз подивимося, який там dead time, яка частота. Частота, ну, dead time, получается дві з половиною мікросекунди десь, ну, нормально. Чи дві мікросекунди. Так. А на, на другому, ну, давайте так, з першого знову ж таки. З першого, да, десь дві з половиною, дві мікросекунди, сорок п'ять кілогерц. Ну, нормально все. На другому, на третьому і на четвертому. То що ж таке? О, на четвертому. Ну, десь такі сигнали. Більш-менш. Зараз ще прикручу цю пластину до виводу. До речі, открутив отам був, отут був гвинт, открутив. А тут ця пластина, щоб ви розуміли, була зовсім не прикручена, так болталася. Отак. Отак болталася, не прикручена. Як воно варилось, не знаю. Пробуємо цей апарат. Гірлянда. О, есть. п'ятдесят п'ять вольт. Струм мінімум. Пробуємо. Струм регулюється сто десять ампер. А ну, що він може? сто п'ятдесят ампер він може. Нормально. Досить йому з головою. Так, пробуємо на запалювання. Струм мінімум, як запалюється. Чудово. Запалюється чудово. Ну, що б там хто не казав, а дуга м'якенька, який би там кентавр не був. І що я про нього не казав, ну дуга м'якенька, запалюється класно, мабуть, і варить буде теж непогано дуже. Дякую всім.